Під охороною із замками та печатками заповідника на дверях. Від ранку 7 березня Троїцький монастир у Чернігові тимчасово закритий для відвідувачів. Не проводитимуть там і будь-якої релігійної діяльності та богослужінь. Доступ єпархії Української православної церкви, що раніше орендувала пам'ятку, також обмежили і, за словами представника УПЦ, не пропустили їхніх служителів всередину.
О 6 годині ранку прийшли невідомі військові з представниками заповідника і закрили всю територію. Доступу ні до яких будівель немає. Тільки залишилось духовне училище.
Сам комплекс Троїцького Іллінського монастиря належить державі та перебуває в оперативному управлінні Національного архітектурно-історичного заповідника «Чернігів Стародавній». Як пояснив його керівник, цього дня, окрім головного храму Троїцького собору, вони повернули із незаконного користування Чернігівською єпархією УПЦ ще низку об'єктів комплексу, а саме дзвіницю, Введенську церкву, північно-східні, південні та південно-західні келії, Іллінську браму та мур із брамами, а також будинок архієрея, де наразі функціонує регентська школа. Вона ж залишиться відкритою для учнів, які там живуть і навчаються, до кінця семестру. Наразі складаються списки, включно з викладачами та іншими співробітниками, які матимуть до приміщень вільний доступ, каже Андрій Лісовий.
Ми обмежили доступ до об'єктів по декількох причинах. Перше – це відсутність договорних стосунків. Друге – це те, що були встановлені факти <clears throat> несанкціонованого будівництва і нам треба зафіксувати збитки держави. І третє – це те, що комісія, яка працювала в жовтні-листопаді минулого року, зафіксувала неналежний стан використання, тому ми вимушені були максимально обмежити доступ людей до цих об'єктів, бо немає впевненості в тому, що в них безпечно знаходитись. Ми розраховуємо ближчим часом запустити процес виготовлення проєктної документації на консервацію і реставрацію.
Нагадаємо, терміни дії договорів оренди комплексу Троїцького монастиря, як і решта релігійних пам'яток у Чернігові, спливли ще у вересні 2021-го. Повертати майно заповіднику і переукладати угоди за новим законодавством, що передбачає певну плату за користування, єпархія УПЦ відмовилася. У січні цього року їх позов щодо поновлення попередніх договорів відхилив і господарський суд. Нині справа в апеляції.
Ми розуміємо, що рішення суду не вступило в законну силу. І в мене друге питання. Заповідник також подавав до суду на наше виселення. Але вони залишили своє прохання в суді без руху, без розгляду.
Так за яким законом нас виселили сьогодні?
На сьогодні жодного документа, що підтверджує право релігійної громади перебувати тут і законно користуватися пам'яткою, немає, каже очільник Чернігова Стародавнього. До того ж, під час роботи комісії Мінкульту у жовтні-листопаді 23-го і досліджень в архівах на території монастиря виявили нові споруди, що не були обліковані і будувалися із порушенням охоронних зобов'язань.
На цих кресленнях немає паркану, який зараз є, немає гаражів, які зараз є. За Введенською церквою впритул до мурів прибудована куча сучасних господарських споруд. Ці забудови проводились без археологічних досліджень. Для того, щоб фундаментний цоколь побудувати, це як мінімум на глибину промерзання, щоб воно не потріскалось, метр 20. Уявіть собі, метр 20 викопали землю, і той культурний пласт, який був, знищений, зруйнований.
Попри те, що УПЦ публічно позиціонує себе як українську і прибрала у статуті зв'язки з Москвою, за висновком релігієзнавчої експертизи Держслужби з питань свободи совісті, вона залишається складовою Російської православної церкви. Цього дня, за словами Лісового, з користування УПЦ також повернули ризницю Спасо-Преображенського собору, розташовану на валу.
Оці об'єкти, які я назвав, може, громко слово, не люблю таку, із духовної окупації, повернуті державі, повернуті народу України, повернуті всім українцям, а не тільки Чернігівської єпархії Української православної церкви. Це надбання всього народу. Саме тут ми засвідчуємо, що боремось, і ті бійці, які прийдуть з війни, коли спитають нас, а що ви робили, ми зможемо сказати, пред'явити конкретну роботу. Я дуже вдячний всім, хто підтримує нас.
Як повідомили у заповіднику, є домовленості, що від понеділка 11 березня представники Чернігівської єпархії УПЦ за узгодженим графіком зможуть забрати своє майно і особисті речі людей.